Вітаю тебе! У цьому відео я покажу тобі одну з базових дихальних технік у кундаліні йозі – дихання вогню. Сідай у просту медитативну позу лотоса, приймай зручне та комфортне положення, поклади на коліна долоньками до неба руки, кисті рук склади в гіян-мудру, з'єднай вказівний та великий пальці, решта пальців витягнуті та притиснуті один до одного. Тримай рівним хребет, без прогинів попереку та грудному відділі, маківкою тягнися догори. Підборіддя трошки притисни до шиї, наче тримаєш яблучко. Шия рівна, продовження хребта. Заплющ очі, сконцентруй внутрішній погляд в точці третього ока. Поклади руку на живіт та відчуй своє дихання, як ти вдихаєш і видихаєш повітря. Все своє усвідомлення сфокусуй на глибокому повільному диханні через ніс. При вдосі живіт розширюється і наповнюється повітрям, рука піднімається при наповненні. Далі наповнюється сонячне сплетіння, грудна клітина. З видихом повітря повільно виходить спочатку з області грудей, потім із сонячного сплетіння, останнім з живота, підтягуючи живіт до хребта. І знову вдих, наповнюється живіт, рука трошки підіймається, сонячне сплетіння, грудна клітина. Дихання вогню буде швидке, ритмічне та безперервне через ніс із закритим ротом. Вдих дорівнює видиху. Між ними немає паузи. два-три цикли на секунду дихання. Задіяні пупковий центр та сонячне сплетіння. З видихом пупковий центр і сонячне сплетіння різко втягуються всередину до хребта, повітря з силою виштовхується через ніс. На вдиху м'язи черевного преса розслаблюються, діафрагма прогинається вниз і повітря входить усередину без додаткових зусиль, розслаблено. Вдихаємо повітря розслаблено, видихаємо, виштовхуючи повітря зсередини. Під час дихання сильно дьоргати себе не треба, починай зі зручного для себе темпу, а потім пришвидшуйся. Ми будемо виконувати практику три хвилини. Тож починаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Підлаштовуй темп під себе. Починай зі зручного для себе темпу і з часом пришвидшуйся.
Одним одразу легко, інші відчувають запаморочення. Якщо таке буде відбуватися, зроби перерву. Якщо, е, якщо у тебе виникає невеликий дзвін у вухах, відчуття, як при захитуванні і нудоті, це абсолютно нормально. Тіло пристосовується до нового типу дихання та іншої стимуляції нервових закінчень. Таке може траплятися через токсини або інші хімічні речовини, що виводяться завдяки дихальній техніці. В такому разі пий багато води та дотримуйся легкої дієти. Концентруємо увагу в точці міжбрів'я, там, де третє око. І ми закінчуємо. Зроби вдих через ніс, затримай дихання, стисни всі-всі-всі м'язи тіла, особливо корневий замок, там, де анус, м'язи проміжності, начебто ти тягнеш енергію знизу вверх. Видих, розслабся, знову вдих через ніс. І те ж саме стисни всі-всі-всі м'язи тіла, напружуйся, тримай затримку.
Тримайся, тримайся, тримайся. Видих. І ще один третій раз. Вдих через ніс. Напружуй всі-всі-всі м'язи тіла, стискайся, тягни енергію догори. Молодець. Тримайся. І видих. Розслаб кисті, пальці рук. І робимо вдих і видих. Ми закінчили нашу практику. Дякую тобі. Можеш використовувати її в тих обставинах, ще коли у тебе немає енергії, і ти хочеш підбадьорити себе, додати собі сил, стати більш енергічною. Сміливо бери цю практику і роби її хоч кожного дня. Дякую тобі за практику. Сатнам.